Шановна президія, шановні товариші офіцери, пані і панове, від імені Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, підрозділу Генштабу, який відповідає за формування ідейної і морально-психологічної готовності українського війська до захисту України від московської агресії, привітати вас, нашу спілку офіцерів України із 25-річним ювілеєм, і з'їздом і побажати плідної праці спілці офіцерів. Спілка офіцерів за 25 років пройшла славетний шлях від ініціювання приведення до присяги перших підрозділів Збройних сил України, і я мав велику честь в складі першого полку під командуванням Вілена Мартиросяна у Рівному разом із побратимом світлої пам'яті Василем Червонієм приймати присягу на вірність українському народові. І спілка йшла разом із Збройними силами весь цей історичний чвертьвіковий шлях до нинішнього часу, часу великих випробувань для нашої країни. І сьогодні спілка офіцерів гідно виконує свій обов'язок, беручи участь у відсічі московській агресії і боротьбі за територіальну цілісність і незалежність України. Я член спілки офіцерів влітку 2014 року. Я пішов добровольцем до Збройних сил України. Спочатку третій полк спецназу, разом з полком пройшов весь бойовий шлях від Маріуполя до Дебальцева, Мар'їнки, а нині я на посаді начальника відділу інформаційного забезпечення Головного управління морально-психологічного складу Збройних сил України, відділу підрозділу Генштабу, як член спілки офіцерів виконую свій обов'язок. І коротко хочу прозвітувати, що за той час, коли з полку спецназу був переведений до Генштабу, мною було змінено ідеологічне наповнення і спрямованість ідеологічну всіх нормативних документів, пов'язаних із морально-психологічним забезпеченням і воєнно-ідеологічною підготовкою Збройних сил України. Були мною, як членом спілки офіцерів України, була змінена вся тематика, десь на 60% тематика воєнної ідеологічної підготовки, яка традиційно зберігалася ще із часів Януковича, і запроваджено, зокрема, і історію української держави, і українські військові формації в боротьбі за незалежність України, і цілий ряд інших тем, які сьогодні плекають моральний дух українського воїна.
Була запроваджена концепція, що визвольна боротьба українського народу і Богдана Хмельницького, і воїнів Української Народної Республіки, і Української повстанчої армії, і нинішня боротьба – це ланки єдиного ланцюга визвольної боротьби українського народу і становлення нації. Звісно, довелося долати багато перешкод. Я із здивуванням взяв до рук підручник «Основи військового мистецтва» 2013 року, по якому в академії, точніше в університеті імені Черняховського, воєнно-ідеологічному і в інституті, воєнному військовому інституті імені Шевченка виховують офіцерів оперативно-стратегічного, оперативно-тактичного рівня. І, перелиставши, побачив, що є все. Канни, Наполеон, Перша світова війна, Друга, В'єтнам, Вінфу, операція Судного дня. Жодного слова в підручнику, в якому виховують в найвищих військових закладах офіцерів українського війська, немає ні 300 переможних битв князя Константина Острозького, немає ні битв Богдана Хмельницького, немає битв армії Української Народної Республіки, немає, зрештою, визначних операцій партизанської боротьби Української повстанчої армії. І все, що від мене залежало зараз, коли до керівництва університетом імені Черняховського Збройних сил України прийшло нове керівництво, зараз на це звернута увага і готується новий підручник уже на основі українського військового мистецтва і визначних операцій. Справді, величезна проблема. Проводячи інструкторсько-методичне заняття, в залі було 360 офіцерів. Я запитав: скажіть, будь ласка, хто знає про перший зимовий похід і під чим командуванням він проходив, і які визначні подвиги в ім'я України створилися в час цього походу? Із 360 командирів батальйонів один підняв руку і сказав: ну, зимой проходил, наверное. А хто командував? Командующий, естественно. Я подарував йому свою книжку на пам'ять. Отож, в інформаційному бюлетні, який щоденно виходить і доводиться кожного дня на шикуванні в кожній роті, мною було запроваджено цей день історії боротьби українського народу за незалежність. І щодень ми даємо інформацію про те, які визначні бої, битви, події відбувалися в історії українського війська з часу його створення і до нинішніх подій відсічі московської агресії. Звісно, багато, багато що не зроблено. Є величезна проблема в кадровому забезпеченні, але війна омила кров'ю кращих синів і дочок України.
Всі ці наші і недоліки, і недотягнення. І я хочу сказати, що із вогню боїв зродилося нове українське офіцерство. Зараз до вищих командних посад назначаються офіцери, які здобули безцінний бойовий досвід. Оновлюється і керівництво в Генеральному штабі. І, зрештою, зараз створена нова, новітня українська армія. Коли влітку 2014 року я прийшов в Збройні Сили України, бронежилети рахували на пальцях. Не було, ну, найнеобхідніших. І в той час було фактично шість боєздатних підрозділів Збройних сил України, чотири аеромобільні бригади і два полки спецназу, третій і восьмий. Загалом трохи більше 6 тисяч людей. Сьогодні ми маємо 250-тисячну українську армію, збагачену військовим досвідом, і до нас вже приїжджають іноземні делегації за військовим досвідом, щоб повчитися в нас. Не займаюся самосхваленням, проблем є надзвичайно багато, але вони вирішуються і будуть вирішуватися. І в зв'язку з цим є безцінним досвід і потенціал Спілки офіцерів України. Тому я хочу з цієї трибуни запропонувати, щоб спілка офіцерів була тією головною спрямовуючою силою, яка забезпечує здійснення прийнятого Верховною Радою закону про службу в резерві. Я в розмові з найвищим командуванням Генерального штабу запитав: а скажіть, будь ласка, ось будуть проходити службу в резерві солдати і офіцери. Хто буде здійснювати морально-психологічне забезпечення цих людей, які навіть будуть отримувати за службу в резерві заробітну плату? Хто буде тим центром, який буде навчати оперативно-тактичному, оперативному стратегічному мистецтву офіцерів? Спілка офіцерів могла б взяти до рук цю величезну і надзвичайно потрібну для Збройних сил України роботу. Я хочу запропонувати президії спілки офіцерів розробити концепцію, практичні пропозиції щодо того, як спілка офіцерів на практиці могла б забезпечувати здійснення закону про службу в резерві. І я готовий до командування Генерального штабу, до генерала армії України Муженка донести пропозиції спілки офіцерів, щоб відбулося спільне засідання, і спілка офіцерів отримала отой практичну точку прикладання в оновленні Збройних сил України. Адже і мало би бути в кожному військкоматі відповідна посада, яку б мав би займати представник спілки офіцерів для того, щоб організувати цю роботу і Потенціал спілки офіцерів для зміцнення Збройних сил України. На завершення свого виступу я хочу побажати спільної праці, успіхів на благо Збройних сил України, української держави і висловити впевненість, що у давніх кадрів, не кажу старих, давніх офіцерів Спілки офіцерів України є ще порох в порохівницях, а він таки є. Слава Україні!